Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас рубрика «Куплю, не куплю». Мої пустишечки, мої порожнявчики, верніше, мої добивантики від левантів, які я зносила до дна. І зараз я вам розкажу, що я про них думаю і чи хочу я собі цей флакон, чи не хочу. Отже, в мене тут, не буду зараз рахувати, я не рахувала. Коротше, підписуйтесь на телеграм, на, на канал і поставте мені вподобайку. Починаємо. Лаванда Тома Форда. Я буду, звичайно, вставляти сюди картиночки, чи сюди. Десь, десь тут вони будуть. Не знаю, ну не подружилася я з нею. Е, вона мені подобається. Але мені подобається старт. Довго-довго вона звучить. І мені ну, важка база. Я не можу цього пояснити. В мене та ж сама історія з персиком, з Bitter Peach. Мені старт дуже подобається, там цей алкогольний персик, все, але база не подобається. Е, тим більше, що лаванда Тома Форда, мені здається, зараз коштує вже як моя нирка. Це колись давно ще на сліпі за тести, здається, мені Віталік Пегрін присилав. Я його добивала. А, і ще була історія, мені, моєму чоловіку вона дуже сподобалася. І він якось прийшов, ще, ще був тут у Львові, прийшов додому, я до нього кажу, чим від тебе пахне щось нове? Ну, бо він користується буквально там одним, одним-двома. Я кажу, що чимось пахне? Він каже, ну давай вгадай, сліпі за тести для тебе. Я кажу, я поняття не маю. Він каже, це ж лаванда, яку ти мені віддала. Ну вона от з нього взагалі не звучало не лавандою, не знаю, оцією базою. Коротше, лаванду Тома Форда і так я собі не дозволю купити по грошах. І навіть якщо б я мала на неї гроші, я навряд чи на неї би потратилася, тому що вона на мене не сідає, як і не сідає на мене персик. Не знаю чому. Так, Balmain, Extatic. Боже, такий типовий люкс. Непоганий, симпатичний, красивий. Но я про такі аромати не знаю навіть, що вам розказувати. Щось солоденьке, щось квітковеньке, щось смачненьке на старті, якась груша, потім там дуже солодко, і потім дуже солодко. Ну, серйозно, от я не запам'ятовую такі аромати, вони мені все на одне лице. Нічим для мене не відзначилися. Загалом гарний і приємний. Але я, ну, не знаю, що про нього сказати. Солодко, грушево, ванільно, квітково, деревинно. Не знаю, що про нього сказати, я собі його не хочу. Так, наступний аромат. О, це є Costume National J. А, мені його присилала на сліпі тести Олена.
Слухайте, він мені дуже сподобався. В мене взагалі якась така дивна історія з цим брендом. Мені ніби хтось щось присилає, десь мені трапляється це, ті аромати. І мені ніби все подобається, але я не знаю ні чий це бренд, ні що вони роблять, не слідкую. Ну от дивно. Треба якось зацікавитись і перечитати, передивитися ціни і все таке, може щось собі і придбати. Ну цей Джей мені дуже сподобався. Теж не пам'ятаю, що там в піраміді, це для мене такий літній свіжак, причому на саму-саму літню спеку. Якоюсь хвойністю він віддає, і цитруси тут такі гарні, абсолютний унісекс. Дуже-дуже-дуже мені сподобався. Він такий без... Може, якась трошки соленість в ньому і присутня, але такої акватики, морських нот я в ньому не відчуваю, не пам'ятаю, чи вони там є. Коротше, це літній свіжак, такий практично, ну він не молекулярний, він сильний, потужний, гарно шлейфить. Супер. Коротше, мені це дуже сподобалося. Я би собі, мабуть, таке поставила. Єдине, що я відразу скажу, ну, я, мені здається, вам вже казала, я зараз навпаки звужую трошки кількість своїх ароматів свіжих, тому що я просто не встигаю їх стільки носити, але цей мені дуже-дуже сподобався. Наступний, що я дістала, Ольфатіо, ем, Laboratorio Olfattivo, боже, що я читаю? Need You. Оце от акватична історія. Акватично-мускусно-пудрова, дуже ніжний. От наскільки я не люблю акватику, вона тут якась, ну от реально по-нішому зроблена. Я не знаю, як це пояснити. Єдине, що він на мені практично не тримався, ну, правда, я його носила, ну, в шалену жару. Шалену жару. Він мені сподобався, але, ну, от, стійкість для мене була якимсь, е, м'яко кажучи, здивуванням. Я його декілька разів обновила, може він має бути такий нестійкий. Поняття не маю. Ну, коротше, на мені не тримався, але це от, ой, гарний, просто чисто озоново-акватично-мускусний аромат. Просто от реально прозорий. Це от, знаєте, з якого направлення мені чимось нагадує? Не схожі аромати, але от е, чисте серце, коли я вам про нього розказувала, я теж закінчувала, здається, від Левант, здається, я його закінчила таки. І він мені от дуже сподобався. Тільки там якісь свої нюанси, тут свої, але от оця от чистота, прозорість, просто кришталевість, отут вони мені чимось схожі по направленню, тобто такі взаємозамінні, але між собою не схожі. Гарний аромат, хто не знає, ну, рекомендую познайомитися. Sicily Mancera. Від Левантик від Альонки. Прекрасний літній, цитрусовий і зимовий. До речі, я постійно говорю, цей аромат в Мансери вийшов перед Новим роком. Це рахується взагалі святкова історія, різдвяна, хоча вона не пахне Різдвом як таким. Ну, тобто, ви знаєте, там в Різдво вічно люблять якусь корицю, якісь ялинки додавати чи що. Це аромат, який прекрасно звучить і влітку, і в холоді, там велика кількість якихось фруктів, це цитруси, там якісь яблучка, там прекрасна база, це мансера, він стійкий, він шлейфовий. Мені його не треба, тому що я в ньому таки відчуваю добряче яблуко, хоча коли я його ношу, він мені подобається. Але з іншої сторони, через те, що я відчуваю, я не люблю яблука в ароматах, от саме такі, люблю такі м- сидрові, червоні, от, от ті от такі різдвяні яблука я люблю. А цю, тут я таки відчуваю таке прям свіже яблучко. Я знаю, що люди, які люблять яблука в ароматах, його тут взагалі не відчувають, але я таки відчуваю. Ну, гарний, гарний. Я, коротше, я ще буду думати над ним. Поки що, поки що ні, але прекрасний він. О, оце моя любов. Це є Burberry Brit Rhythm, аромат, який я просто не то, що... Коротше, я його обкакала на сліпих затестах, він мені дико не сподобався. Це аромат про лаванду. Для мене, чесно кажучи, таку умовну. У мене взагалі з лавандами проблеми. Оцю лаванду, як в Том Форда, сама лаванда мені отака подобається. Це пудрова, ванільна, вона така, ота, що на старті, та, яка де база мені не подобається, це другое. А сама лаванда, вона така, як є, як в, в карон цьому чоловічому, який я люблю. Е, отаку лаванду я люблю, а тут така лаванда гостра, така, знаєте, холодна, така прямо аж ріже, як в чоловічих ароматах інколи буває, але тут це жіночий аромат, він такий освіжає та лаванда, додає такої чистоти, але тут за лаванду, це аромат для мене не про лаванду, для мене та лаванда потім розходиться, це аромат для мене про корінь ірису, про ірисову пудру, таку щільну, текстурну. Він мені дико сподобався. Потім у мене от реально це аромат від ненависті до любові. Я просто так від нього потім прибалділа. Спочатку, саме головне, я саме через ірис не зрозуміла цього аромату, а потім, коли в мене був оцей ірисовий період, я в нього просто влюбилася. Але, як завжди, зняли, пропав. І, коротше, поки його всі знали, всі мали, все. Поки я роздуплилася, я, як завжди, парфумерно відстала, його вже практично не знайти, або якщо знаходиться по якихось бешених грошах, я його хочу. Ну, що я скажу? Я його хочу, але не хочу я оті танці з бубнами платити в п'ять цін за нього. Це все-таки Burberry. Я би от по тій ціні, по якій він коштував колись, або по тій, по якій коштують його фланкери, які мені не хочеться купити, я би його купила. Але він мені, на жаль, по нормальній ціні вже не трапляється, вірніше, не трапляється взагалі ніяк.
Так, ще один аромат, який пішов в мене в хотілки, це Philosykos від Diptyque, туалетна вода. Розказувала вам, люблю інжир, і тут інжир, інжирне дерево, інжирі листочки, інжирна деревина, і травичка, тіньочок, і сонечко, і все літо. Дуже тонко зроблений. Оце, ну, Diptyque так вміє, чи Diptyque, як правильно наголос, вибачте, я не знаю. От вміють вони зробити, от прям, ну, тонесенькі, от в них флакони такі от з тими малюночками на обороті. От він так і звучить, цей аромат. Дійсно прекрасно зроблений, гарно звучить, пішов в мене в хотілочки. Може, колись. Колись, я, до речі, парфумовану воду я не пробувала, але от вона мене повністю влаштовує. Жанен Прованс в тіні мигдалевих дерев. Я напишу, як він тут, як це а, внизу в описі, як завжди будуть внизу в описі списки. Це е, присилала мені пані Світлана з каналу «Жінка Аромат», підписуйтесь на неї. Е, коротше, це аромат про мигдаль, про свіжинку якусь на старті, про мигдалеву таку марципанову пудру. Дуже гарний аромат. Я взагалі люблю Жанен Прованс. У мене є оцей лимон з вербеною і не пам'ятаю, ще якийсь... А, мій улюблений ірис неролі. І цей аромат теж прекрасний. От просто затишний, хмаринка така, оця от марципанова хмаринка. Його, здається, порівнюють з Прада цим, що мигдалевим. Звичайно, ну, це не буде те саме, але щоб ви розуміли направлення і от той... М- мигдаль саме такий, як там, просто не такий розвиток, не така насиченість, не така стійкість, але і ціна в нього, звичайно, не така. Наступний аромат Iceberg Twice Rosa. Цікавий аромат про розу, в якому не заявлена роза. Ну це такий кайф. Це, коротше, пахне для мене. Я вам розказувала, моя мама в дитинстві колись, як там, то знаєте, дефіцит дев'яностих, хто переростали, і потім початок двотисячних, вона готувала такий апельсиново-морквяний напій. Він варився, виварювався шкарлу, ну, апельсини разом з шкірками. Потім це все перемелювалося в блендером. І це все раз, от, коротше, це апельсиново-морквяний, тільки не сік, не фреш, а такий напій був наварений. Тобто туди давалось багато через те, що воно було насичене, розбавлялось водою і через, з маленької кількості виходили великий е, напій. Оце от мені пахне ним. Не соком, а саме оцим морквяно, там, до речі, насіння моркви чи морква заявлена, щось таке, е, апельсиново-морквяним тим напоєм, а потім воно перетворюється в розу. Ну, я не знаю, як це працює.
Чудовий аромат. Не знаю, чи я прям хотіла би собі флакон. Це знову ж про історію на рахунок свіжих ароматів, яких в мене і так багато, я їх зношую поки що. Коротше, я собі його маю на увазі. Так, наступний аромат Karloff Royal Oud. Це аромат від Тані, колись приїжджав на сліпі затести. Оце, коли я говорю, що я не люблю шафрозуди, шафран, роза, уд, це аромат, в якому нема шафрана. Це є роза і уд. І він мені цим дуже сподобався, тому що в мене ще є Royal Oud від Levantic Intense від Karloff, від Діми. І там є шафран. От там така історія, як я не хочу, як мені набридла. А цей мені сподобався саме тим, що тут там не було шафрана. Це така густа, насичена троянда, ну, типова, тип, ну, троянда уд, уд, троянда, троянда, уд. Про нього ніхто нічого нового ще не сказав для мене особисто, але саме тим, що тут немає шафрана, він мені набагато легше носиться. Може, він там і заявлений, а просто не від... Ні, по-моєму, його і в піраміді не заявлено. Коротше, мені звичайний сподобався більше, ніж Intense, саме через тим, через те, що там немає шафрана. Дуже мені сподобався. Не знаю, правда, чи я хочу собі. Треба подумати. Треба подумати. Я не знаю, чи вони є в продажі, я щось навіть не дивилася. Чи вони знятий, він не знятий. Ой, ну це от просто, а троянда тут дуже гарна, така прям мармеладна, як я люблю, з деревиною і з удом таким, ну, Karloff це все-таки, якщо я не помиляюся, французький бренд, а не араби, але на, на східну тему аромат, але якраз от для мого носа самоє оно. Ще один аромат від Costume National, Cyber Garden. Присилав мені колись Сергій на сліпі затести. Він такий цікавий, цей аромат. Це, коротше, така зелено, свіжа, молекулярна, тонка історія, але хімозна, але саме той, ну, тут та хімозність заявлена, там в піраміді заявлений вініл, оцей, що намальована вінілова пластинка. І він тут відчувається, оце от, оцей вініл, оця хімозина, вона тут відчувається. Хімозина в, в сенсі правильному, пластмасовісті, не знаю, як це правильно сказати, так, щоб воно не звучало як щось неприємне. Але оце от вініл, коротше, тут відчувається, цитруси ніби і зелень натуральні, а вініл не натуральний. Оце от реально Кібергарден, дуже правильна, правильна назва для нього. Він мені дуже сподобався. Теж стійкі. От один і другий сподобалися мені. Я би з задоволенням собі поставила їх в шафу. Знову ж, вертаємося про аромати, але плюс тут зелень, ну, тут не, не, мені здається, я не знаю, чи там заявлені цитруси. Тут більше все-таки про зеленину, ніж про цитруси. Там той такий свіжий, ну цей там той Джей який. Він такий більше свіжіший в цитрус, сочніший такий. А це прям такий травна-травна історія. Оце от прям Кібергарден. Дуже-дуже цікаво звучить отут та нота вініла. І останній аромат Це є Періс Монте-Карло, Аранція ді Сіцилія. Боже, це бомба. Це аромат про цитруси, знов же ж. Про цитруси, з, десь, може, там якась трошки ванілька є. Він мені чимось в направленні нагадує мій улюблений, а, боже, пам'ять. Солей ді Каплі від Монталь. Тобто він по настрою мені такі, отут якісь такі солодкуваті цитруси, ще з якоюсь деревинною базою. Не пам'ятаю, ну, квіти там, звичайно, якісь є. Ну, боже, як же він гарно зроблений. Це просто кайф. Я, звичайно, ну, не готова такі великі гроші. Ну, це Періс Монте-Карло. Коштує це дорого. Не готова я віддавати стільки грошей зараз за нього. Але якщо я колись такі скорочу свою кількість цитрусових ароматів і оцих всіх, в мене в планах таке, я вам скажу, я хочу мати один-два ранішніх поливашки свої, оті одеколончики такі, звичайні дешеві, нестійкі, і плюс один, два, три цитрусових ароматів, причому таких, щоб вони в мене були не на літо, на, прямо на цей, а так, щоб можна було носити на літо і, на, і взимку. Оце от один з тих варіантів, які би я, наприклад, замінила свої всі решту. Просто, ну, мені він так припав до душі, не знаю, я просто кайфувала, поки я зношувала ту капелюшечку, яка в мене тут була. Такі в мене були пустишечки, в мене, бачите, така баночка. Я закінчую, скидаю туди, зараз то все викинеться в смітник, а в баночку буду наповнювати знову. Напишіть мені, хто знає щось з тих ароматів, яка ваша думка, чи ви відчуваєте їх так само, як і я. Підписуйтесь на канал. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.